«Girl Ток, третій альбом англійської співачки і автора пісень Кейт Неш. Новий диск знаменує зміну творчого напряму для артистки, яка розпочала музичну кар'єру кілька років тому в складі панк групи. Стиль альбому «Girl Ток можна охарактеризувати як інді рок та геріч панк. It's Гадаю, цей диск відрізняється від інших моїх речей, тим, що він дещо сирувати. Адже все, що я написала раніше, так чи інакше стосувалося стилю панк Тепер Я звернулася до поп музики, бо дуже люблю мелодії в стилі поп я відійшла від мого попереднього напряму торік влітку. Було трохи лячно, десь із кілька днів, але вже незабаром все змінилося. Я побачила всі блискучі перспективи. Мені пощастило, адже я робила вже третій свій диск. Дуже приємно перебувати поза середовищем великих компаній звукозапису. Там ви немов під важкими хмарами, там на вас тиснуть, і ви просто втрачаєте контроль за власною творчістю pressure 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 upon pressure upon pressure, and you Прешопонпрешепонпрешен южлиз креатив контрол. Кейтнеш перебуває в гастронному турне сполученими штатами і Великою Британією з середини березня до кінця травня.